Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Я сьогодні вам хочу показати свою орхідейку, яка була незнайомка, а зараз стала знайомою дамою, дуже гарною. Це орхідея Monterrey. Подивіться, яка це красуня, які в неї гарні бутони, взагалі така гарна кольорова гама. Я дуже зраділа, коли побачила, що вона відкрилася. Зовсім не очікувала, що вона так швидко розквітне. Додому приїхала, подивилася на підвіконні, хопа, і квіточка вже розкрита. Супер! Дивіться, яка маленька квіточка, у якої великої орхідеї. Розетка в неї нормальна, велика. Я не можу сказати, що це орхідея міді, це орхідея стандартного розміру. Вона посаджена в горщик 16-го об'єму, тому що вона мала дуже багато коріння. Тут закрита система, на дні горщика керамзит, потім іде кора. Також вона має засушене коріння. Бачите, я його не прибираю, пусть воно поки буде. І нові корінчики. Це одна із 8 орхідей, які були пересушені, які я купила з рук у людини, яка вже просто не мала змоги за ними наглядати. Вона була довго у дійсці і знову збиралася уїжджати. Ось така орхідейка. Я її не трогаю, якщо вона випустила листочок, виростила, якщо вона пустила квітоносик, розкрила без проблем квіточку, то значить їй все подобається. Ось така вона гарна, дуже така насичена, плямиста, крута орхідея. Мені вона дуже сильно сподобалась. Уявляєте, коли вона всі ці квіти розкриє? Це буде просто бомба! <laughs> Супер! Ось така гарнюська орхідейка. Квітка в неї зараз 5 сантиметрів. Маленький гарний клопік. Це, знаєте, я коли побачила, це перша асоціація, що клоп. Все, малесенька орхідейка. Ось так вона зараз виглядає на цьому підвіконні. Я її переставила, тому що 5 орхідей відвезла мамі і її вирішила поставити на інше підвіконня. Тут трошечки побільше буває сонечка. І, бачите, їй одразу сподобалось, вона відкрила квітку. Я дуже рада. Ось тут в мене такі справи на підвіконні. Збирається розкриватися скоро бігліпчик. Потім орхідейка жовта з рожевою мутацією бабулетка. Ось такі тут в мене новини на підвіконні. Я вас була рада бачити. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!